Ви помічали таємничі постаті, наче привиди на п'ятдесяти гривнях? Зараз я вам все розкажу, з вами український історик Олександр Алфьоров. На п'ятдесяти гривнях на звороті розміщене зображення сьогоднішнього будинку вчителя у Києві, де з березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року засідала Центральна Рада. Спочатку представницький орган, а потім український парламент. На банкноті обабіч будівлі ми бачимо постать напівпрозору жінки та чоловіка. Хто вони, друзі? А це постать селянки з серпом та робітника з молотом, які знаходились на банкноті у сто гривень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Між іншим, серп і молот нічого не нагадує. Так, тодішня влада була соціалістично налаштована, і серп та молот апелював до червоних ідей, на які хворіла частина тодішньої інтелігенції. Між іншим, робітник і селянка могли тоді стати гербом України. Більше про це дивіться у моєму відео про тризуб. Лінк в описі до цього відео.